Доброго дня, мене звуть Михайло. Я вчусь у Одеському ліцеї номер 67 у 9 Г класі. Я вам хочу представити мою серію відеоігр Energy. Ця серія складається з двох відеоігр: Energy The Introduction, тобто Прелюдія, та Energy World by Robot Size, тобто світ очами робота. Для цих ігор я використовував двигун Unreal Engine 5. Я був тоді зацікавлений 3D-іграми, тому коли я почав шукати 3D-двигун, найкращі відгуки були саме в цього. Основною грою серії є Energy World by Robot Size, яку я вам зараз і хочу представити. Зараз ми знаходимося у меню. Як ми можемо побачити, ось тут є підказка. Зажміть лівий альт, щоб рухати камеру. Ми зажимаємо і ось. Якщо ми відпустимо, ми будемо просто рухати мишею. Закриваємо. Зажміть лівий альт та колесико вверх. Опа. Колесико вверх, і тепер ми можемо приблизити. Як зрозуміло, якщо колесико назад, ми віддаляємося. Ну, тобто тут базові налаштування. Тут є базові налаштування, такі як розрішення екрана, миш, мова і так далі. Я зараз поставив англійську, тому що мені так зручніше. Я хочу вам також продемонструвати тестову карту. Якщо ми на ній дважди натиснемо, ми бачимо, що тут нас попереджують, що тут є спойлери. Але ми натиснемо ОК і ми переходимо на карту. Зараз ми потрапили у тестову карту. Тут є багато об'єктів, з якими ми можемо взаємодіяти. Ось, наприклад, турелька. Вона знаходиться на одній позиції. Якщо ми її заряжемо, вона відразу почне у нас стріляти. Аналогічно буде і з камерою. Електрогенератор, він буде генерувати енергію, але дуже, дуже повільно. Але і ми можемо енергію в нього забрати. Ось тут знаходиться куб, який ми можемо підняти. Ми можемо також зарядити ось так цю штуку, і вона буде лазером пуляти. Якщо ми ось цей куб поставимо, то він буде відзеркалювати лазер.
Але зараз він дуже розчарований і лазер дуже слабенький. Це його аналог, звичайний куб. Це звичайна двері. Натиснемо на І, і вона відкривається. Це електродвері. Коли ми до неї підходимо, нічого не утворюється. Але якщо ми її хоч чуть-чуть, хоч трішки заряджимо і підійдемо, вона буде відкриватися. Тобто, якщо ми відходимо, вона закривається. Забираємо енергію, і вона застряє у такому стані. Далі тут є така пружина. Наскільки сильно ми її зарядимо, настільки сильно вона і підкине нас. Так як вона заряджена тільки на 50%, тому вона і працює на свої 50%. Енергоконтролер, підходимо до нього. І натиснув ліву або праву кнопку миші, він буде оставляти ось такі сліди. Також він моментально заряджає вас, якщо ви будь-якому навіть розрядженому об'єкту піднесете його. І він заряджає будь-які об'єкти, навіть будь-які об'єкти, не використовуючи вашу енергію. Як ми зараз бачимо, ця штука дуже високо нас підняла. Також, якщо цим лазером у такий тип стен, то він її повністю прожигає. І це висушувач. Він не потрібен, якщо ви доторкнетесь до води, але тут дуже жарко і вода така і випарилась. І тут знаходиться два найопасніших об'єкта у цій карті, тому вони під цими дверями. Дверьма. Ми відкриваємо, і тут дрон. Цей дрон буде за нами йти і, собственно, забирати в нас енергію. Ми його можемо розрядити. І зараз. Відкрий. Не відкривається. Ну, це стара турель, яка теж повинна була використовуватись, але зараз я її не можу знайти примінення. Тому вона ось тут Погана штука, можу сказати. Ну ось взагалі і все. Дякую за увагу.